Бачу доречним виокремити типу проміжних босів, тих, хто зустрічається на шляху до ватажків, і їх важко осягнути. Втім, як говориться, давайте спробуємо помислити болюче. Є ті, кого можна бити, є ті, кого бажано не бити. Перші, як от Розецу, оця їба, Кілет, магма-броненосці, звісно, не ахті. Та зрештою з ними можна змиритись, їх можна зарізати і не їбати собі мозок. Них доцільно бахнути UT, на вищих складностях це робити необхідно, бо натовпи посіпак для чого ще існують, якщо чесно. Або взагалі зробіть на мобу Ізуну, адже дуже приємно бачити, як воно прилітає в боса. Бій з двома броненосцями ледь не призвів мене до психологічного краху і на звичайному харді. Жар на екрані трансформувався в задуху в кімнаті, але я злукавлю, якщо не скажу, що коли однією порожнечою відразу в дві довбешки. Тут є моменти, що приносять своє задоволення, та вже навіть тут Team Ninja видають свій підхід. Вони роблять босів як мобів, в сенсі звичайною бойовою одиницею і з певними приколюхами, яку справжній майстер нінджа взагалі перестане бачити особливою загрозою. Тому й цілком звичним стає спостерігання у випробуваннях кілька босів водночас, і тільки ваша справа, чи захочете ви заглиблюватись в гру настільки, що це стане нормою. Я вважаю це великою принадою Team Ninja як розробників, але є й інший моментик. Мерзоти типу електричного глиста, водяного дракона, земляного глиста, дракона Елізабет, вони здебільшого хочуть, щоб ви бились з ними далекобійною зброєю. Та в деяких випадках спробувати і мечем можна, але краще не треба. Я достатньо набігався по воді, щоб зловити дзен з луком і німпо. Глиста ніхто не любить, це сумно, шкода малого, та що вже зробиш. Я вичікував з юті коси і не робив з цього проблеми. Ну а дракони очевидні цілі для лука чи німпо. В своїй більшості ці боси душна незграбна хуйня, яка починає особливо дратувати, коли випробує.